Привіт, друзі! Друга таємниця скорботної частини бичування Ісуса Христа. Декілька моментів. По-перше, нам потрібно бути дуже обережним з всіма подіями, які описуються в скорботній частині, адже вони дуже часто стають предметом маніпуляцій. Так, наприклад, багато хто говорить, що от Ісус мучився, Ісус терпів, Ісус нещасний, бідолашний, а от ці римські воїни, прокляті фарисеї. Це все негативні емоції. Так, дійсно, так воно десь приблизно і було. Але будувати віру свою лише на цих моментах, лише на цих емоціях, лише на цих фактах, це трішки неправильно, адже в нашій вірі є не тільки це. У нас є ще багато чого іншого. Поряд з тим є такі люди, які стараються применшити те, що робив Ісус, те, що відчував Ісус у цей момент, говорячи, що от Ісус був Богом, Він був всемогутній, Він міг, як то кажуть, виключити біль, не відчувати його. Наскільки ми знаємо з описів, наскільки ми знаємо із того, що пишеться в Біблії, Ісус у цей момент повністю прирівнювався до людей. Він відчував і той біль, і той сором, який мала відчувати людина, коли на неї знущалися. Тобто там все було, як то кажуть, по-справжньому.